Привіт, друзі! Мене звати Віка і ви на моєму затишному куточку інтернету. Сьогодні я хочу трошки розповісти вам про те, що я в'язала, які в мене готові роботи, які процеси і, можливо, які плани. Найголовніша готова робота в мене це я завершила светр для Ярика Throw Over від Андреа Маурі. Дуже люблю цю авторку. Я в'язала, це поки що моя перша завершена робота за її описом, але в мене є вже кілька куплених інших її описів. Я все планую зв'язати ось цей кардиган. За її описом дуже він мені подобається. Я його розпочала минулого року, але трошки невдало підібрала пряжу під нього. Я почала його в'язати з бобінної пряжі, меринос з кашеміром, і я ніяк цією бобінною пряжею не могла втрапити в щільність, тому я почала перераховувати розміри. І в мене просто на цей кардиган, який, як ви бачите на фото, він не такий не тоненький, так, не літній, в мене все одно виходило якесь затонке полотно. Я вже не кажу про те, що мені доводилось, щоб втрапити в хоч приблизно в рамки того розміру, який мені потрібен, і тої щільності, яка мені потрібна, мені доводилось його колупати на трійці, розумієте? Там просто ось такий, <laughs> він в'яжеться однією деталлю, і там якась неймовірна кількість петель в мене виходила. Тому дуже довго я цією трійкою його колупала, і він в мене пішов спочатку в довгов'яз, але зараз я вирішила, що я його розпущу, і пряжа дуже хороша, ця бобіна, я її краще пущу в інший проект, на який вона більше підходить, поки що не знаю на що. А цей кардиган від Андреа Маурі я все ж таки хочу. Я його в'язала для сестри. Ось, але я хочу підібрати на нього якусь більш підходящу пряжу. Так, почала <laughs> за Ярика светр, закінчила кардиганом. Так, ну таке. Тому повертаюсь до светра.
Привіт! Знімаю з руки. Хочу показати вам, завершила я Ярусикин светр. Вже 2 дні як завершила, ніяк не могла наважитись приступити до ось цього от щастя. Жакард, друзі, 4 кольорами це прекрасно, але це купа <laughs> хвостиків. 2 дні він у мене лежав. Це я вам показую виворітну сторону. На Докладніше, я вже думаю, покажу вам відео, який він вийшов. Ось, я задоволена, Ярик задоволений. А так, зараз буду братися за ці кінчики. Для інтересу хочу порахувати, скільки часу в мене це займе. Значить, друзі, в мене зараз 4:10. Ну, побачимо. Хух, друзі, я це зробила. Відняло в мене це 50 хвилинок. Ну, що вам сказати? Зарікаюся <laughs> в'язати це так багато кольорів в одному жакарді. Жартую. Але якщо серйозно, дуже я не люблю ховати кінчики, особливо коли їх так багато. Ось, слухайте, що відбувається на цій чорній пряжі. Це просто жуть. Подивіться, це все ось ця ось руда зараза. Ось оцей хлопець винен в тому, що відбувається на цій пряжі. Ну, я сподіваюся, що я його зараз добренько-добренько виперу і не буде так цього видно. Чесно кажучи, на відео ці його шерстинки набагато більше видно, ніж насправді, але так. Ну, ось все. Сподіваюсь, я його виперу, все гарно на Ярика сяде. І я вам його покажу на моделі. Так, щось ось тут не зрозуміло таке відбувається в мене. Слухайте, точно треба все показувати на відео перед тим, як фотографувати. Всі косяки видно. <laughs> Треба підтягнути нитку ось тут. Все, пішла купати светрик.
Покажу вам светр на Ярику. Ось так він виглядає. Як ви бачите, светр гарно сів. Єдиний в мене моя як претензія до себе самої чи до опису, не знаю. В мене знов якась лажа з рукавами, друзі. Ну, тобто, як ви можете бачити, вони вийшли, я не хочу сказати завузькі, але, певно, якби вони були трошечки все-таки ширше, можливо, було би краще. Я не стала їх перев'язувати, тому що Ярик сказав, що йому подобається, що він ось так сидить на ньому, і його все влаштовує. Але хочу ще сказати таку річ, що Ці рукава, вони мали бути ще вужчі за описом. Хочу зауважити, що я його в'язала на жіночий розмір XS. Тобто для 12-річного хлопчика, для мого сина, я так розрахувала, що по всім замірам на нього має сісти жіночий XS. Ось, можливо, це причина, чому, ну, тобто, можливо, все-таки для хлопчика трошки інша має бути побудова рукава, хоча, ну, якби, ну так, все-таки на жіночу руку, можливо, ось цей приталений рукав, він більш доцільно виглядає, ніж на хлопчика, так? Можливо, тому так в описі, тому що там я зробила кілька раундів скорочень на рукаві, так? А по опису мало бути ще, мені здається, я мала скоротити ще там щось 10 чи що петель. Я щоб це зробила, то він взагалі був би як, знаєте, як рукавичка, був би дуже приталений. Ось, оце моя єдина претензія до опису. Ще такий маленький нюанс. Я, чесно кажучи, в описі автор про це не нагадала. Я це знала без автора, але, ну, благополучно забулась. Я забула, знаєте, що робити? Я забула робити ось цей плавний перехід між рядами на жакарді, так? Щоб не було цього, коли ти переходиш з одного ряду на інший, коли ти в'яжеш жакард по колу, щоб не було цієї сходинки. Я знаю, як це робити. Я в'язала жакардом уже і перезнімала ці петлі, і все в мене було прекрасно, не було такого вираженого переходу. Але чомусь в мене просто вилетіло з голови це. Я взагалі за це забулась, і, чесно кажучи, я пров'язала повністю весь жакард і вже потім зрозуміла, що, тому що на спицях якось так було не видно, тому що я в'язала на таких досить короткому тросику, і чомусь я не звернула увагу на цю таку, як цей перехід, так? А <clears throat> вже коли я випрала цей светр, я побачила, що так, ззаду трошечки, ну таке, не дуже я задоволена собою в цьому моменті, я могла зробити краще, але не буду вже я це переробляти, вже буде так. Ярик не проти, Ну, наступний раз буду уважніша і зроблю по-іншому. Так? Тим паче, що в мене жакард ще в плані на мій светр теракота. Ось, тому <laughs> на помилках, як кажуть, вчаться, тому так, вчіться краще на моїх помилках і не забувайте робити плавний перехід на жакарді. <laughs> Це єдина моя готова робота на сьогодні. Також в мене є багато процесів. Я продовжую в'язати свій Harlow светр, це той, що оверсайз. Ну, там такого, я вам покажу на столі його ближче, але там такого особливо цікавого нема що розповісти, тому що я йду гладдю вниз. Ну і все. Іду. Так, з цікавого я почала в'язати майку топ від Олени Рябчун, Гламур топ. Ось, і там цікава робота, тому що там ажур. Ну, я, ви знаєте, якби <laughs> невеликий фанат ажура, але все одно, коли в мене тут гладь і жакард з усіх боків, мені захотілося чогось такого літнього, більш літньої пряжі, більш літніх візерунків, і я почала в'язати цей топ для сестри. Покажу вам ближче його також на столі, тому давайте перейдемо в руки в кадрі, я вам вже там ближче покажу свої процеси.
Так, змінила локацію, щоб вам було краще видно, бо світло просто якесь жахливе у мене сьогодні. Значить, почала в'язати топ від Олени Рябчун, це Glamour топ. Здається, правильно назву сказала, можливо, Glamorous, мені здається, Glamour. Так, ну, ось така тут гарний такий візерунок. Поки що він, звісно, до ВТО ще, ну, якби його не так гарно видно, але я думаю, після ВТО він розпрямиться і все буде класно. Ну, скажу вам так, візерунок не занадто важкий, досить логічно все можна запам'ятати, так? Але все одно за схемою треба стежити. І якщо десь втічуть петлі, досить важко підняти, щоб не зіпсувати візеруночок, але, ну, я думаю, що результат, можливо, того вартий. Я, звичайно, люблю лицьову гладь, але, ну, десь колись хочеться і візерунки. В'яжу цей топ для сестри.
Поставлю фото, як він має виглядати. В'яжу з Baby's, ні, Softy Cotton від Bernard, американська пряжа, ви її знаєте, я з нею в'язала светр для Ярика, той, що Ingrid светр від Petite Knit. І я, що я ще з нею в'язала? І я в'язала з неї Salty Days светр від Вероніки Ліндберг. Дуже вона мені подобається, ця пряжа в носці, її можна прати в пральній машинці, нічого з нею не стається, вона не тягнеться, вона там не сідає, не розтягується, не розв'язується, що на бавовняній пряжі буває також часто, знаєте, коли ви, типу, вона досить слизька, і якщо десь вузлики, нитки десь неякісно сховані, воно може розв'язатись потім. Ні, Salty Days светр сестра носить просто без перестанку, і він білий, тому вона його часто пере. І нічого абсолютно з ним не сталося. Тому так, я люблю цю пряжу. Для нашого клімату вона дуже класна і на весну, і на літо, і на осінь. Вирішила в'язати топ з цієї пряжі. Єдине, що я не попала, як завжди, <laughs> в щільність. Ну, я не знаю, коли я останній раз втрапляла в щільність, просто це вже мені вже можна ці зразки не в'язати. <laughs> Ні, жарт. Завжди в'яжіть зразки. Якщо хочете, щоб на вас гарно сіла річ, так? Ну, не попала я в щільність, і мені довелося зменшити розмір. Тобто, в мене з моєю щільністю мені треба менше рапортів. І тут досить це важливо, тому що, знаєте, це не гладь, де ти можеш там підшаманити кілька петель, відкинути туди-сюди, там на реглані або на тому самому японському плечі. Ні, тут так не вийде, тому що рапорт складається з 14 петель, і тобі або треба 14 петель туди, або сюди відкидати. Плюс досить важливо попасти в довжину, так, ну, але з довжиною трошки простіше. Якраз з довжиною там можна якось під щось викрутити. От, ну, але мені пощастило, я прибрала рівно один рапорт, 14 петель, і, в принципі, в ширину попереду, ось це в мене перед, тобто воно починає в'язатися знизу, і в ширину мені потрібно попереду, я втрапила. Ось. Ну, повільно він в мене йде, я давненько його почала, але, чесно кажучи, відкладую його, тому що, знаєте, це таке в'язання, за яким треба стежити. Ось, ну, але все одно просуваю.
Так, далі. Що в мене ще є вам показати?
Показати вам мій останній проект, який мене захопив просто страшенно. І не можу від нього <laughs> відірватися, хоча тут просто лицева гладь, бачите? Але, значить, розказую історію цього светрика. Ну, це більше светр сукня, певно. Це дуже просто. Задумка така, що він має виглядати як такий, ну, типу, мати трошки пузирчатий вигляд. Так, бачите, ось воно спереду під коміром. Ми можемо це бачити. І так само тут зараз в мене не видно, тому що спиці стягують. Я думаю, я вам покажу трошечки пізніше вже його, ну, донизу дов'язаного. Тобто він має бути такий трошки, як, бачите, як, ну, як шарик, так, як balloon shape англійською це називають. Я не знаю, як по-нашому це сказати. Ось, яким шляхом це досягається? Ну, по-перше, ой, чекайте. <laughs> По-перше, були досить такі швидкі прибавки ось тут, після того, як я набрала, як я пров'язала комір, я додала, ну, збільшила на третину кількість петель. І потім там просто вив'язується звичайний реглан. Він досить довгий, як бачите. Светр має бути такого крою, ну, досить комфортного, знаєте, ніде не велика свобода прилягання. Ще хотіла розказати цікавий момент, як досягається оцей такий пузирковий, так, balloon цей shape. Збоку вив'язується резинка, так, ось по центру, ну, не по центру, а по центру боку, так. І від цієї резинки спереду кожні 4 ряда спереду скорочуються по дві петлі. Ну, тобто з цього боку одна петля і з цього боку одна. В тому самому ряду ззаду дві петлі додається. І таким чином, чим нижче ми в'яжемо, тим ширший стає зад і завужується візуально перед. Ну, тобто кількість петель не змінюється на светрі, але ось силует, він ніби як завужується ось так допереду і розширюється так само ззаду.
Ось такий светрик. Ще розкажу про пряжу, з якого я його в'яжу. Значить, дивіться, це пряжа, я її не купувала. Я ходжу на в'язальні зустрічі тут. І дівчата принесли пряжу, кажуть, що так і так, жінка приїхала до них і пожертвувала пряжу, яка лишилася від її мами, яка не так давно померла. І вона не хотіла би, щоб ця пряжа пропадала, і єдине її було прохання, щоб вона пішла в діло, щоб з нею щось зв'язали. Ось, і ну, в мене якраз була ця схема на цей светр, і я вирішила таким чином якби втілити її бажання, так? Мені прямо в руки цю пряжу всунули, я, чесно кажучи, її навіть не брала, але я єдина на моєму в'язальному клубі, ну не єдина, а одна з небагатьох, хто в'яже. Всі інші вони в'яжуть гачком. Ця пряжа, як ви розумієте, для гачка не дуже підходяща. І ось жінка, яка привезла цю пряжу, каже, що я коли її побачила, типу, я зразу про тебе <laughs> подумала. Ось, ну і що я вирішила зробити? Я вирішила зв'язати цю сукню. Вона, як бачите, в неї такий фасон, що, ну, типу, без примірок, без нічого може підійти. Я приблизно спитала, який розмір в жінки, яка цю пряжу пожертвувала. Ну, тобто ця жінка не хотіла, щоб їй повертали готові роботи, так. Але, ну, я хотіла зробити їй як приємне. Раз ця пряжа була її мамина, мама, мабуть, з якоюсь задумкою її купувала. Як ми всі в'яжемо своїм близьким, в мене пряжі вистачає просто на 3 життя. Мені вона якби не дуже потрібна. І я вирішила зв'язати цю сукню і подарувати їй цю сукню цій жінці, так? Ось. Ну, чесно, <laughs> не знаю, буде вона її носити чи ні, тому що я її не знаю особисто, і просто в мене був такий, як сказати, ось з'явився такий задум, я вирішила так зробити, і тому почала в'язати цю сукню.
Ближче показую пряжу, з якої я в'яжу цей йога-светр. Ось вона так виглядає. Так, щось таке собі світло в мене сьогодні. Ну, чекайте, о, ось так. А то я тут декорації понаставляла, зато нічого не видно, так? <laughs> Так, можливо, вам краще видно. У мене пасмурно вже більше тижня, тому вже так затягнула з записом відео, але, ну, вже як є, вибачайте. Ось ця пряжа, вона називається, це Briggs Little, це канадська пряжа, я ніколи такої не бачила. Така в мене трошки <laughs> вимнута тут етикеточка.
Regal, так? Досить товстенька ниточка, 113 грам на, так, скільки метрів? 248 метрів на 113 грам. Дуже такий, це 100% вовна і дуже жорстка. Ну, прямо я в'яжу, я прям собі понатирала трохи пальці нею. <laughs> Я розказала вам історію цієї пряжі, так, я її не купувала. Ви знаєте, дивне в мене відчуття, вона з одного боку, ну, коли ти в'яжеш, вона така ніби прямо як, я не знаю, як мотузка просто якась. Але потім після прання вона розкривається, стає трошки м'якіша, вона, звичайно, не там м'якенький котик, все одно вона така досить жорсткенька, але при цьому щось смішно, вона не колюча. Тобто вона жорстка, але не колюча. І я думаю, що для зими це може бути якраз нормальна пряжа, носити светр такий, він буде зігрівати, при цьому не буде колотися. Знаєте, такий трошки в нього растик буде відчуття, таке, ну, як це сказати, як натуральне волокно, не оброблена пряжа, абсолютно не оброблена. От як щойно її, таке враження, що її щойно спряли, так, і ти нею в'яжеш. Дивно, я не думала, що мені сподобається це відчуття, але, як не дивно, воно мені сподобалось. Так, друзі, розкажу вам, я тут руками свічу, що в мене з нігтями сталося. Значить, малий мій вчора розбив пляшечку з чорним лаком для нігтів по всій ванні. І <laughs> я його підбирала, ну, прибирала, верніше, і руки відмила якимось чином від чорного лаку, а ось нігті мені не вдалося відмити, ну, вже потерпіть. <laughs> Да. Ну, дитина не постраждала, я його не прибила, як не дивно. Але ванна на виході теж не постраждала. Це зайняло в мене 2 години, але я відшкребла ті потьоки лаку. Щоб ви розуміли, ванна у нас практично вся така біло-бежева, а пляшечку з лаком він розбив з чорним. Тому так, було дуже весело. <laughs> Ну ось. Так, далі я в'яжу топ. Так, починається літнє в'язання, яке я не дуже, як ви знаєте, полюбляю. Ну, таке. Я в'яжу топ від Олени Рябчун. Та ну що ж таке з світлом сьогодні, га?
Ось такі в мене справи, друзі. Це всі мої процеси, всі мої готові роботи і плани на сьогодні. Розкажіть, що ви думаєте про те, що я тут нав'язала. Розкажіть в коментарях, що ви в'яжете. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Була рада з вами поспілкуватись, буду рада з вами поспілкуватись в коментарях також, як завжди. Всіх обіймаю, всім спокійного дня, ночі, кожної хвилини. Україна обов'язково переможе, друзі. Бувайте!